Доброго дня. Ми десантники сімдесят дев'ятої десантно-штурмової окремої бригади, третя бартер батарея, отримали гуманітарну допомогу від міста Звягеля, від бібліотеки, ліцей номер один, ліцей номер чотири. Хлопці отримали необхідні речі. Велике вам дякую. Слава З С У!
Особливо подяка діткам, які збирали нам такі індивідуальні набори, що там все, все в них є в асортименті.
Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою.